Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Сьогодні не маємо посту, нагадую, що маємо декаду святкову, і в цьому часі пробуємо святкувати, так? Спробуємо радіти не від зовнішніх чинників, не від покупок, так? Не від речей, не від алкоголю, не від їжі, а шукаємо радість в Бозі. Власне, суть, суть радості – знайти її справжню, таку справжню істинну радість. Бо є багато фальшивої радості, і світ постійно нам хоче продати цю фальшиву радість. А, але одне, одне з багатьох, одне нам навіть фундаментальне, що маємо знати, що радість справжню неможливо купити. Вона не продається. Тому, власне, і якби вона була і продавалася, то це було б невигідно. І, та, один раз продав, і ти постійно радієш. То, тому це щось сокрите, це щось, що хочуть продавати тобі кожного дня. Продавати тобі наркотики, так, які дають цю таку тимчасову радість, різного роду їжу. Кожен день ми маємо сьогодні новий продукт виходить, нова шоколадка, новий смак, новий то. Тобто тобі хочуть продати кожен день якусь штучну радість. Кожного дня, кожного дня продають, продають, продають. І тобі кажуть, що ось це тобі дасть радість, ось це реклама давить з усіх сторін, так, купи той автомобіль, будеш щасливий, купи там дім, будеш супер щасливий, яхту там, та, це для багатих уже такі розкоші, а для таких нас, людей, та, то сникерсни, десь там не тормозни, з'їж щось смаколик, сьогодні останній день живеш, так, і такого роду іншого. Тобто отримай якусь радість, отримай якусь насолоду, так, сьогодні, сьогодні купи її, бо завтра може не бути. Ну, так, так якось реклами, так, працюють. Але правда в тому, що радість неможливо купити. А, і якщо її неможливо купити, то її треба взяти десь інше. Десь е, забути про намір, що я можу купити собі радість, так? Я можу купити собі лише проблеми. <laughs> Ну, проблеми з зайвою вагою, та? Проблеми з залежністю, можу купити собі проблеми е, з автомобілем, так? Потім його треба обслуговувати і та, і дбати, там, ну, і то, і то, і то.
А, і тому автомобіль, він потрібен, так? Але не, не, не дає радість, а дає тобі змогу пересуватися. Якось так. А, а справжня радість, власне, схована. Схована в Бозі. І, і ми маємо навчитися її е, отримувати, цю радість. Безкоштовно. Е, але маємо також е, шукати її. А якщо ми її шукаємо, то це вже не безкоштовно. Е, бо безкоштовно лише те, що падає нам з неба, так? Але якщо Божа радість десь закрита, втаємничена, так, то нам її треба шукати. І сам пошук – це вже може бути частина цієї радості. Бо коли людина шукає, має процес цей шукання, а коли знаходить, то має цю радість. Розумієте? Сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, і дивлюся на вас, і благословляю, і не втрачаю надії, що цей світ переміниться на добро, і мир запанує в серцях людей, радість запанує у світі, бо ви, бо ви відкрилися моєму заклику та Божій любові. Святий Дух перемінює багатьох тих, які сказали так. Тому хочу вам сказати, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, бачите, також каже, що маю велику надію, що радість запанує, так? Що радість запанує в цьому світі е- і добро, і добро. Неймовірно, наскільки Марія для нас є радістю. Але ми іноді цю радість та, не помічаємо. Проходимо, е- мріємо, продумуємо, десь там думаємо, що нам щось інше принесе радість. А тут Марія каже сьогодні: дорога дитинко, і сьогодні я з тобою. Сьогодні я з тобою. Це вже привід радіти. Бо Мати Небесна зі мною. Мати Небесна заступається за мене. Вона піклується про мене. Це вже є радість. Так? Маємо таку радість від того, що е, маємо матір, яка любить, яка піклується, яка просить, яка захищає, яка дбає, думає про, е, як принести добро. Від цього вже маємо радіти, так? Дивлюся на тебе і благословляю. І неймовірна радість від благословіння цього. Благословіння, благословляю. Бажаю тобі щастя, дарую тобі щастя, так? Благословіння, благословляю тебе. Благословіння – це, це власне все, що ми, за, за, все, за чим ми бігаємо. Це автомобілі, так, квартири, машини. Можна все життя бігати, заробляти і не заробити на це все. А тут благословіння. Благословіння – це даром дано, даром. Береш і отримуєш.
І Марія каже, я тебе благословляю на ці всі речі. На ці всі речі не трать своє життя, не витрачай свій час на роздуми і, і те, то, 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 як тільки збагатитися, як тільки придбати ту річ. Бо та річ е, не дасть тобі того, не дасть тобі радості. Та річ без благословіння принесе в твоє життя прокляття. Каже Марія, не втрачай надії, що цей світ переміниться на добро. Цей світ переміниться на добро. Марія не втрачає надії, то і я сьогодні не мушу втрачати надії. Просто навіть не то, що не мушу, а не можу втрачати надії. Не можу втратити надію, що світ переміниться на добро. Переміниться. Якщо Марія має на це надію, то і я маю сьогодні мати на це надію, що світ переміниться на добро. І мир запанує в серцях людей. Мир запанує в серцях людей. Радість запанує у світі. Бачимо, радість запанує в світі. А чому зараз радість не панує в світі? Чому питання? Бо мир не панує в серцях людей. І поки не панує мир в серцях людей, а мир який? Божий мир. Не непереможний мир, так, коли війна закінчується, бо ми зараз можемо мир як відсутність війни трактувати, так? Але мир Божий, коли запанує в серцях людей, тоді і радість запанує в світі. Тоді... Але це не означає, що треба чекати того, коли це відбудеться. А це означає, що якщо в твоєму серці сьогодні запанує мир, то і радість в твоєму світі запанує. В твоєму світі, бо ти цілий також світ. Бо твоє спри... світосприйняття також частина світу. Якщо буде радість тобі панувати Божа, то і світ буде в тебе радісний. Ти будеш дивитися на радісний світ, не на е, той світ, який нерадісний. Так? Бо можна дві особи однакові, мають однакові достатки, мають однакові е, сім'ї, не знаю, але можуть на світ дивитися по-різному. Один постійно нарікаючи, а один постійно дякуючи Богу. І, і повірте, я знаю таких багато людей, ідентичних. Хтось навіть може бути е, більш в достатку, більш благословений, та, але в більшому наріканні бути. Це означає, що твоє світосприйняття також залежить, а твоє світосприйняття залежить від того, що в твоєму серці. І коли в твоєму серці мир, то і світосприйняття радісне, радісне, радієш, бо сонце є. Не дивишся, що не маєш, так? Бо багато ми зафокусуємось на тому, що я не маю. Не маю сьогодні дому, так? Не маю сьогодні автомобіля, може, такого крутого, як хотів би. Не маю е, дівчини топ-моделі, так? Ну і багато-багато, багато чого не маю, так? Можна фокусуватись, яхти не маю, того не маю, того не... Тобто такий фокус на те, що я не маю. А наша задача брати фокус з того, що я маю, що я сьогодні маю. Я маю сьогодні прекрасне сонце, так, яке світить.
Маю прекрасне небо, на яке можна дивитися часами, так? На хмуриці, на хмари. Е, маю вільний доступ до церкви, можу прийти молитися, можу розмовляти з Богом. Маю стільки всього радісного, маю стільки всього прекрасного, що не можна купити, не можна його продати, так? Бо не продаш небо, не продаш церкву. А? І це, власне, з цього треба отримувати радість, бо воно не купується і не продається. Тому нас Бог вчить, де справжня радість, де її можна знайти. Ідіть на природу, часто Марія каже, ідіть і дивіться на творіння Боже. І отримуйте від того радість. Навчіться отримувати від Бога радість, а не від людських, та, якихось творінь, якихось е, витворів. <laughs> Радість запанує у світі, бо ти відкрився моєму заклику та Божій любові. Святий Дух перемінює багатьох тих, які сказали так, а ми сказали так. Так? Чи не так? Ми казали минулий місяць так, цей місяць казали так. Роздумували щонеділі над посланням, де Марія каже, скажи так. І каже, Святий Дух перемінює багатьох, які сказали так. І це означає, що Святий Дух і сьогодні перемінює мене, бо я сказав також так. І хочу сьогодні знову казати так. І завтра хочу казати так. І, і це означає, що Святий Дух мене буде перемінювати, перемінювати, перемінювати. І радість моя буде зростати, зростати і зростати. Тому хочу сказати тобі, Марія каже, дякую тобі, що відповів на мій заклик. Марія не втомлюється дякувати і має велику радість від кожної особи, яка каже так Богові. Це неймовірна радість для, для Бога, так? І ми маємо навчитися також цьому радіти. Радіти наверненню людини, радіти тому, що можу комусь попроповідувати, можу когось запросити до церкви, можу комусь розповісти про Христа. Це є також радість. Повірте, в багатьох країнах вже не можна про це говорити. Так, Європа зараз, міжнародні різні компанії забороняють навіть вітати з Великоднем, так, Христос Воскрес казати. Ну, можна сказати, веселих свят, але Христос Воскрес ні, то вже нав'язує, так? Не можна казати щасливого Різдва, можна казати щасливих свят. <clears throat> І це глушиться, глушиться, ну, власне, хоче заглушити, світ хоче заглушити віру. Але поки я сьогодні маю радість свідчити віру, то це дає мені велику радість, велику радість. Але якби і були пере, переслідування, так, то ці, ці би свідчення ще мали більшу радість. Бо ти тоді ще з більшою насолодою робив би це.
Це показує історія церкви. Коли були більші утиски, більше переслідування, тоді церква завжди процвітала, тоді церква оновлювалась, тоді церква воскресала, воскресала. Бо ціна, ціна була висока. Христос, і ти ставив своє життя за Євангеліє, за проповідь Христа, так? І тоді твоя проповідь була, вар, вар, тобто ціна проповіді була життя. Зараз, коли ми живемо в цьому, цьому часі такому мирному, непереслідуваному, так? То ми іноді втрачаємо ту ціну, бо ми думаємо, так все легко доступне, прийшов, взяв. Але цей матеріалізм, він підступніший навіть за, за, за те, що тебе вбивали сьогодні. Він тебе розбещує. А піди на роботку, попрацюй там, купиш якусь річ, вона тобі дасть радості, так? Або е, страх, завтра не буду що їсти, треба сьогодні заробляти, заробляти, вкалувати зранку до ночі, який Бог, Бог тебе не нагодує, так? Це світ так говорить сьогодні. А, а Бог каже, що я тебе, за тебе подбаю. І Марія каже, дивлюся на тебе і благословляю. Не втрачай надії. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.